Я от не понимаю, зачем оці вообще надо в городі. Стоїть, сигаретку куре, щось болтають. Заїхала та машина на той треугольник на тротуар. Щось вони там стоять, щось вони там розсуждають. Наверное, сімейну жизнь свою. Навіщо вони тут потрібні? Ой, ухилянти. Яка їх тут функція? От вони стоять напроти Ocean Plaza. Яка їх функція тут? Воно ходить, щось блатує, з сигареткою. Таке, як вдома у мамки. Ой, як. Та одінь кепку, ти ж поліцейський. То, що все позволено. То, що патрульна поліція, то, що вони пластмасові, от і все. Ой, зарядку приніс. На, заряджай, що там? Ще й той кура стоїть. Що вони тут за вопроси, я не знаю.